Ви знаєте, часто на Нову пошту приносять дуже дивні посилки, і є навіть такі.
Добрий день.
Добре?
Ви посилки за кордон відправляєте?
Так, звісно.
А мені треба в Польщу.
Можемо і в Польщу.
Добре, пакуйте.
Що пакувати?
Мене?
Слухайте, ну ми не можемо вас відправити.
Що не можете відправити?
Ну, а що ви хочете, щоб я в накладній написала?
Пишіть газонокосарка. Я минулого тижня коло хати обкосив. Пишіть газонокосарка.
Ні, ну ви не розумієте. Ми людей не відправляємо посилкою.
<laughs> Я вас прошу. Та я не людина.
А хто?
Я мразь.
В сенсі?
Я мразь. Знаєте, я та мразь, яка під час повітряної тривоги в дворику коврики вибиває.
Це ви там?
Я та мразь, знаєте, яка вечором бере сміття, виставляє за двері, воно за цілу ніч засмердить цілий під'їзд, а потім зранку тільки викидає. Або не викидає. Знаєте, я та мразь, яка в чаті ОСББ нічого не коментує, ні за що не голосує, а потім приходить на збори і всім недовольна.
То ви?
Я та мразь, яка знімає роботу ППО.
То ви там?
Та я там.
Ну ви би так і зразу сказали.
Та я щось соромився.
Стидаєтеся? Стидлива мразь. Ай, ну що ж ви? Проходьте, ми зараз вас запакуємо.
Запакуєте мене?
Так.
Добре, добре.
Вася, пакуй посилку на СБУ. Тільки не підписуй крихке. Давай, давай, йди, йди швиденько, зараз, зараз вас запакують.
Ви знаєте, в кожного чоловіка в житті може статися ситуація, що йому прийдеться звернутися до жінок найдревнішої професії.
А я перепрошую. Я перепрошую, мені просто вас порадили, що ви можете зробити все, як я хочу.
А як ти хочеш, маленький, а?
Зараз в мене тут. О, я хочу отак. І отак. А в кінці отак.
Ти що, охуєл? Ти що, хочеш, щоб я тобі навіс з гіпсокартону зробила?
Ну так, а де я майстра за 1000 гривень за годину знайду? Так зробиш чи ні?
Ладно, але підлогу робити не буду.
Добрий день, а то чого?
То, що я махала за такі гроші цілий день раком стояти.
Ну, 1200.
Все в житті має свої наслідки. Уявіть собі, дружина вчить свого чоловіка користуватися пральною машиною так само, як він вчив її їздити на авто.
Йо-моє, а де тут, що тут жати? Йолки. Добре, Таня! Навчи включити машину правильно. Як її тут?
Спокійно, спокійно, спокійно. З моєю ластівочкою треба акуратно. Ну, з чого ми починаємо, а?
Ну, включаємо правильну машину спочатку.
Що включаємо? А речі хто буде закидати?
Точно, точно так. Беремо оце.
Куди ти преш? Ти що не бачиш червоне? Баран!
Добре, окей, тоді це беремо, кидаємо.
Ти мені так тен спалиш, хто його буде міняти?
Що не так?
Що не так? Подивись направо, наліво, чи в кишенях нічого нема.
Нема.
Акуратніше! Своїм жигулем так будеш хлопати. Моя ластівочка, моя зозулька.
Добре, все можна прати.
Вона святим духом буде прати.
А, точно, порошок.
Порошок в тебе в голові. На знаки дивися. Знаки, знаки. Для кого написано? Пом'якшувач треба.
А, то оця жижа.
То для кольорового, ну.
Добре, ну все, можна прати.
Останній раз для тупих пояснюю. Значить, 1000 оборотів вижимаємо. Третя програма, а далі вона все сама зробить, бо то автомат.
А, добре, все, можна прати.
А, можна?
Ну все, слава Богу.
На, бери, пери.
В тазіку?
А ти спочатку на тазіку навчися, потім на любій машинці зможеш.
Ви знаєте, родина збирається в одному місці разом тільки на Пасху, на Різдво і коли когось з родини показують по телевізорі.
Так, всі, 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 всі сюди, всі сюди, сюди, сюди.
Ага.
Зараз нашу квіточку, принцеску будуть показувати по телевізору.
Моя квіточка, моя квіточка. Тихо, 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 тихо. Дивимося, дивимося, починається, починається.
Ми раді вітати вас у ефірі шоу «Вагітна у 16».
Моя зірочка.
В сенсі вагітна в 16. Ти казала, що ти знімаєшся в шоу «Голос діти».
Я сказала, що будуть просто діти.
Ой, ну все, фіг я тепер виграю супермаму.
Яку супермаму? Ми знімалися в «Міняю жінку» 5 років тому, ти з нами досі живеш. В свою сім'ю вертайся!
Ви знаєте, щоб потрапити в будь-який вид українських військ, потрібно пройти курс молодого бійця. Але найжорсткіший відбір кандидатів проходить в диванні війська.
Так! Добрий день, салаги!
Та який він добрий, подивіться, що в світі робиться.
Молодець, будеш сержантом. Так, ти! Що ти знаєш про війну в Сирії?
Я нічого не знаю.
Ти солдат диванних військ, ти маєш знати все і всьому розбиратися. Ім'я!
Овчаренко Тетяна!
Звання!
Мама двох ангелочків!
Покажи профіль! Профіль заблоковано на аватарці кущ троянд. Молодець! Вчися, салаги! Тепер ти покажи профіль. Та не так, придурок, профіль в Фейсбуці. Молодець! Так, яке наше гасло?
Не ділом, а словом!
Не ділом, а словом.
Перше правило диванних військ.
Не писати з особистого профілю.
А якщо ми бачимо в коментарях дійсно вагомий аргумент, що тоді?
Уважно перечитуємо коментар, знаходимо орфографічну помилку і давимо на неї.
Чекайте, чекайте, зупиніться, зупиніться. А може ми неправильно то все робимо, га? Ну, може, трошки треба бути якимось добрішими? Там же теж якісь люди сидять, хтось то...
А, це тебе вичислили по IP і дали тягла?
Та.
Ну тоді в мене для тебе гарні новини. Наступного тижня ми їдемо в Польщу на навчання і з-за кордону будемо вчити українців жити.
О, лайк, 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 лайк.
Розійшлися, лаги!
Ви знаєте, в наш час ментальне здоров'я у всіх не в порядку, тому може бути наступна ситуація. Хлопець вирішив освідчитися своїй дівчині в ресторані і домовився, щоб обручку сховали в певну страву.
О, ти знаєш, я б сьогодні порадив тобі лосося.
Ой, ти знаєш, я щось не хочу, він щось дуже дорогий.
Ну, сьогодні такий особливий вечір, тому гроші не проблема.
Та ні, напевно, ні.
А я наполягаю.
Та я не хочу.
А я раджу.
Я не хочу лосося.
А я сказав, бери лосося.
Я не хочу їсти лосося.
Та мені плювати, хочеш ти не хочеш. Я ти нормально сказав, бери лосося.
Не буду я їсти лосося!
Жри лосось, сука!
Не кричи на мене, я тобі не дружина!
А якби хотіла лосось, то може би стала дружина.
При чому тут лосось?
Виходь за мене!
Я згідна!
Люблю тебе, капець!
Я тебе люблю!
Дурне яке.
Ви знаєте, тримати сімейні стосунки в тонусі – це важка, а деколи навіть небезпечна праця. І так, уявіть собі, сімейна пара вирішила врізноманітнити своє сексуальне життя.
Я от не розумію. Ти ж сама сказала, вдар мене.
Я мала на увазі по дубці, а не піддихи зі всієї сили, Вітя.
Ну трошки перестарався.
Ага, перестарався.
Ну, але ти ж сама сказала, йди візьми шнурок і зв'яжи мене. А потім я за це ще й получив.
Ага. А то нічого, що то був шнурок, на якому сушилися речі, а? Я хотіла романтики, як в фільмах.
Так а що не так? Що не так?
Що не так? Коли головна героїня Бреду Піту каже, розірви на мені трусики, то він бере і рве їх. А не каже, ти що, дурна? Як ти будеш без трусів ходити, а? Я на нові тобі не дам. Ти все зіпсував, Вітя.
Що я зіпсував? Що я зіпсував?
Ти мене намазав соняшниковою олією, а не ароматизованою. Ой.
А якою олією треба мазати перед тим, як жарити? Слухай, кохана, то я цей. Ну, я пожартував цей. Слухай, ну давай попробуємо ще. А? Ну я буду з тебе їсти їду, як в фільмах.
Серйозно? Ну добре. Але давай без ножів, виделок, добре? Бо в мене шрами ще з попереднього разу не зажили.
Чекай, чекай, чекай. І ще це.
О, то для мене?
Ні, то для твоєї мами. Якщо зайде до нас знов в кімнату, дам їй так, що їй мало не покажеться.
Кожного року в Україні набуває все більшої популярності таке свято, як Хеллоуін. І так уявіть собі, Хеллоуін в селі.
Хто там? Може, то Зінка серед ночі приперлася. Вже й не чекала нікого, то прийшло, що вона хоче, може, сметани, чи що? Що? Все. Все. Прийшов баби час. Йой, людонька, та всі не вічні, ну. Та треба, то треба, то най буде, ну.
Цукерки або смерть!
Ну, в мене якісь були цукерки, бери. А що, так можна було? От, блін, знала би, діда би відмазала, то ж треба це.
Ви знаєте, у всіх в житті бувають моменти, які вимагають важких рішень. І так, один з кращих друзів кинув пити.
Ну ти серйозно? Та що ти мутиш? На цьому життя ще не закінчується.
Закінчується. В мене от кум кинув пити. Ти що, все, закінчилося?
Слухай, не переігруй, а?
Та що не переігруй, ти згадай, ми з тобою біля церкви на Пасху кагор пили на брудершафт. Ми з тобою повінчані.
Слухай, я сказав, пити не буду.
7024 пляшок горілки. 1827 літрів самогонки. 817 пляшок коньяку.
Це що таке було?
Це в мене щойно життя перед очима пронеслося. Розумієш? А ти про наших батьків подумав чи ні, скажи?
До чого тут наші батьки?
До чого батьки?
Так.
А хто за їхнє здоров'я п'ятий тост буде пити? Може, вони через те, що й живі, бо ми весь час за них пили.
Угу.
Добрий день!
О, добрий день, добрий день.
Добрий день!
Сидите двоє, та? Ну, будь хлопом, ну випий чарку, а?
Тих, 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 тих. В смислі? Це не ти його закодувала?
Я? Я сама в шоці. Мені зараз так важко з ним жити, що то страшне. Раніше тижневе олів'є дала в тазіку, сидить їсть, а зараз то йому недосолене, то пересолене, де прибори.
Ти подивись, яке воно тверезе страшне.
Ну, ця яка балована. Раніше стряснула отаку футболку, все попрасована, а зараз треба брати праску і прасувати.
Та. Люди милі, яка кара.
Та, чесно, я боюся, що в майбутньому він влаштується на роботу.
Свят, свят, свят.
Та, нам субсидію відмінять. Горе яке.
Так, а ну йди сюди, йди сюди, йди сюди, скажи мені.
Ой, ой.
Скажи чесно, в тебе хтось є?
Та нема мене нікого, я просто з мужиками поспорив, що кину пити.
На що поспорив?
На ящик горівки.
Подивіться, то мій кум. То мій кум, сила волі! Молодець!